Архітектурне та проектне законодавство потребує змін і удосконалення, переконані фахівці цих галузей. Кажуть, потрібно чітко визначити, що можна, а що ні, і ввести обов'язкове вирішення долі містобудівних планів громадами. Нині ж все вирішується без них і верх беруть гроші.
Розробляли містобудівне обґрунтування, яке, по суті, не обговорювалося і не за, не, по суті, не рахувалося з, з громадськістю. А розробляли містобудівне обґрунтування, його затверджували, грубо скажемо, групою е, людей, і воно пішло в дію. А в той же час порушення генплану, порушення містобудівного бачення самого для цілого міста.
Через це Івано-Франківськ став прикладом хаотичної ущільненої забудови. Зміни в законодавстві мали вплинути на ситуацію. Архітектори кажуть, удосконалення потребують ще застарілі норми.
Є інсоляція. Інсоляція в країнах світу, зарубіжних країнах світу немає. Є деякі норми Д Б Н, які закріплені, по суті, вони виконуються і мусять виконуватися, бо то законодавчі закріплені, але якимось певним методом і способом вони гладко кути згладжуються. От тому ця конференція має на меті десь поспілкуватися з тими фахівцями, які би дали якісь загальні характеристики, що вони дійсно підтримують або не підтримують той чи інший нормативно-правовий акт.
Так, на вулицях би з'явилися сучасні архітектурні рішення, які би не порушували ансамблю забудови. Нам показують проект пішохідної зони на вулиці Стуса. Його розробили студенти. Це приклад, як звичайний спальний мікрорайон перетворити на місце відпочинку людей.
Запропоновані розміщення кафе, які можуть бути прибутковими, тобто спонсори, які би тут знайшлися, вони би мали би якийсь із того і е, такий прибуток. Так. Ну, це треба просто показувати, показувати і органам влади, і людям показувати, що, що таке може бути. І може би воно знайшлися люди, які можуть організувати рух такого проекту.
Але в більшості випадків такі проекти не цікаві, бо нині прийнято – зелена зона – це місце під ще один будинок. І в цьому фахівці не звинувачують законодавство, а винять тих, хто піддається тиску замовників і забуває свій фах архітектора.
Проєктуються житлові будинки на продаж та комерційні. Площа забудови рівняється площі ділянки за винятком метр на вимощення. Тобто все робиться для того, щоб долар став над всім, побільше квадратних метрів, але майданчиків біля будинків, спортивних майданчиків ми практично ніде не бачимо.
Усі зібрані пропозиції учасники конференції видадуть в друкованому збірнику і запропонують профільному міністерству для розгляду.